Сигнальний кабель та його особливості. Друзі, вітаю! З вами EServer. Сьогодні розповімо про сигнальний кабель. Це провід, який зазвичай використовують у системах сигналізації, а також для підключення домофонів, датчиків та інших подібних пристроїв. Сигнальний кабель може мати від 2 до 16 провідників. На відміну від витої пари, в якій провідники скручені, в сигнальному кабелі вони прямі. Кожен провідник має свою оболонку. Зовнішня оболонка кабелю виготовляється з полівінілхлориду. Його ще називають ПВХ. Також ця оболонка може бути виготовлена з матеріалу з низьким виділенням диму та нульовим вмістом галогенів. Її називають LSZH. При пожежі такий кабель може зберігати свої функції навіть до 30 хвилин. Оболонка ПВХ світло-сірого кольору, LSZH зазвичай помаранчевого. Сигнальний кабель, який прокладають на вулиці, зазвичай покритий оболонкою з поліетилену ПЕ, вона чорного кольору. Провідники сигнального кабелю бувають мідними, тоді сигнал по них можна передавати на більшу відстань, а бувають зі сплаву алюмінію. Тоді у назві на самому кабелі зазвичай пишуть абревіатуру CCA. Січення сигнального кабелю зазвичай складає 0,22 мм². Хоча бувають і варіанти з січенням 0,4 або навіть 0,8 мм². Сигнальний кабель може мати додатковий екран з фольги. Це дозволяє захистити сигнал від перешкод. Наявність екрану можна визначити за маркуванням. Екранований сигнальний кабель позначається буквою S – Screened, неекранований буквою U – Unfoiled. Основні характеристики кабелю вказані у вигляді маркування на зовнішній оболонці. Цифрами позначається кількість і переріз провідників. Наприклад, 8 на 0,22 – це восьмижильний варіант з перерізом 0,22 мм. Сu – мідні жили, CCA – провідники з біметалу, обмідненого алюмінію.